Медична реформа підійшла впритул до Рівного. Вже незабаром усі чотири поліклініки реорганізують у три центри первинної медико-санітарної допомоги. Перший центр ювілейний об'єднуватиме третю поліклініку та педіатричне відділення номер 2 першої поліклініки міської дитячої лікарні. Реорганізація поліклініки «Північна» у центр ПМСД об'єднає поліклініку «Північну» та дитячу поліклініку номер 3 міської дитячої лікарні. Центральний ж центр первинної медико-санітарної допомоги об'єднає другу поліклініку, дорослу поліклініку номер 1 Центральної міської лікарні та педіатричне відділення номер 1 першої поліклініки міської дитячої лікарні. Такі реорганізації відбудуться відповідно указу президента про регіональний план дій на 2013 рік у рамках медичної реформи. Нині, за словами заступника начальника міського управління охорони здоров'я, в поліклініках немає чіткого розмежування між первинною та вторинною меддопомогою. Зокрема, на первинному рівні відбуватиметься лікування, діагностика та профілактика дільничими терапевтами і педіатрами та сімейними лікарями. На вторинному рівні в амбулаторіях та стаціонарах допомагатимуть лікарі вузької спеціалізації. На третинному надаватимуть високоспеціалізовану меддопомогу. Внаслідок реорганізації поліклінік, запевняє чиновник, громадяни отримуватимуть якіснішу допомогу, а медпрацівники не втратять роботу.
Мова йде ні про закриття, ні про скорочення робочих місць. На сьогоднішній день ми відчуваємо нехватку спеціалістів, як терапевтів, так і педіатрів. Так що говорити про будь-яке скорочення, прогіршення якості надання меддопомоги навіть немає мови.
Однак, посилаючись на статтю 49 Конституції України, громадські активісти запевняють, що існуючу мережу закладів охорони здоров'я скорочувати не можна. Мовляв, із чотирьох поліклінік залишаться три центри. А ще зазначають, перед тим, як розпоряджатись міським комунальним майном, необхідно хоча б порадитись з громадою.
Провести громадські слухання, пояснити людям, що ви збираєтеся робити, переконати їх в тому, що це буде для них насправді краще. Можливо, вони пристануть на цю пропозицію і погодяться, а можливо, вони відкинуть цю пропозицію. Тому лише таким чином, тим більше, що є рішення обласної ради, яке зобов'язує проводити громадські слухання і погоджувати із профспілками медичної галузі подібні рішення.
Управління охорони здоров'я закид громадської організації вважають недоречними, адже переконані, що провели достатньо для інформування населення. Зокрема, тримали відкритою всю нормативну базу та провели пояснювальну роботу з усіма депутатськими фракціями.
Скажіть, будь ласка, ну про що ми будемо питати громаду? Про те, чи їх задовільняє те, що вони будуть ходити до свого дільничого терапевта, педіатра чи сімейного лікаря, тільки він буде працювати в центрі ПМСД, а не в поліклініці.
Позитивом у проведенні реформи Вікторія Покоївчук називає й те, що з 2015 року вторинний рівень медицини фінансуватиметься з обласного бюджету. Таким чином, на первинну медичну допомогу направлятимуть більше міських коштів. Відповідно, сподівається, покращиться і якість надання меддопомоги. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.